У Луцьку жінки чистять горіхи для захисників. Волонтерки працюють у дворі будинку, де проживають. Лупають горіхи майже щодня. Чищений продукт жінки передають волонтерам, які складають енергетичні пакетики для військових. Кілька днів тому віддали 10 кілограмів уже чищених горіхів.
У Луцькому дворі на вулиці Ветеранів 9 триває робочий процес. Ніна Лопушан, Валентина Парфенюк, Ніна Ісаєва та Людмила Мельник чистять горіхи. Готовий продукт вони передають у село Боратин, що біля Луцька. Там збирають енергетичні пакунки для захисників. До їх складу, окрім сушки, родзинок та іншого, входять і горіхи.
Побачила по аверсу, що у Боратині люди оцим займаються, горішки пакують на ЗСУ, сушку, пироги печуть, пряники печуть. От. У мене були горіхи, я ці горіхи взяла і почала лупати. Полупала, що було, там в мене син живе, я йому подзвонила, кажу, я налупала горішків, ти забереш, завезеш, куди треба. Так. А тоді я пішла до цих своїх дівчат, Люда, Ніна Йосипівна, Валя. Вони з першого під'їзду, а я з другого. Я пішла до них, кажу, дівчатки, отак і так. Треба горішки. Люда мала горішки віддала, Валя лупа не мала і такі винесла, ми полупали. Йосипівна мала.
Пані Ніна зазначає, що коли впоралися з власними горіхами, які були у наявності, горіхи їм почали возити люди.
Потім син дзвонить, мам, а як я привезу горіхи в мішок, будете лупати? Я кажу, звичайно, буду. Буду, кажу, своїх дівчат підключати і будемо лупати. А як не схочать, буду сама. Але вони в мене такі, що вони не можуть не схотіти. І от ми вже так лупаємо місяць-два. Нам вже привозять горіхи. Кожен день виходимо в 2 часа, в час дня, коли в 3, бо ж зранку ж стараємося все поробити, а тоді отут сидимо до вечора і лупаємо.
Жінки зазначають, що вихідний у них, коли дощ або коли немає горіхів.
Позавчора у нас було, ми вже налупали 10 кілограм, ми їх віддали. Так, ми по 10 кілограм. Ну, ми не за день, це за тиждень, більше тижня, які горішки. Попадаються дуже тяжкі горішки, дуже тяжко їх лупати. Але все одно ми їх лупаємо. Оце ми зайнялися цим. Нам привозять горішки. Маєте горішки? Будь ласка, привозьте, ми будемо лупати.
Ну а чистять горіхи так. Пані Валентина для початку розколює горіх спеціальним інструментом.
Тільки лускаю я. Так. Бо в мене пальці не працюють, щоб перебирати, то я тільки лускати можу.
У вас такий інструмент, то він якийсь спеціальний.
Ні, то оріхокол.
Не болять.
То Та я вже привикла. <laughs> Вже привикла.
Сьогодні вже яке оце відерце?
Це вже третє, так.
П'ятилітрове ж воно, правильно чи ні?
Так.
Уже розколоті горіхи чистять колеги пані Валентини.
От розкриваємо і от дивіться, раз такого.
А ми вже так робимо.
О, і все, почищені.
Ага, то от пані Валентина, то вона бере їх.
Так, колить, вона їх колить.
Вона їх лущить, так, колить, а ми вже отут роз'їдаємо.
Вона їх От, а ми вже їх.
О, і от трошечки от таке чорненьке ми беремо, підчищаємо, щоб воно було акуратніше.
А, ще ви.
О, о, все.
Ага, бачите, що це. Ось таке воно. Жінки зазначають, що відразу відгукнулися на пропозицію пані Ніни зайнятися горіхами. Кажуть, що хочуть допомогти захисникам. Лише думка про те, що військовий зможе підкріпитися горішком, який вони почистили, кажуть, додає сил і впевненості.
Сижу вдома на пенсії, на інвалідності, <laughs> з візочком тільки ходжу. Рішила допомогти. І хочу, щоб швидше була перемога для хлопців. Миру, здоров'я їм і все найкращого.
Помогти треба. Як нема чим так помогти, то хоч цим помогти треба людям. Вони, бідні, там страдають, мучаться. От, за нас. А ми що, не можемо тут щось зробити? Ми, звісно, і молимося за них, і просимо Бога, щоб здоров'я їм Бог дав, матінка Божа.
Жінки бажають усім якнайшвидшої перемоги. Зупинятися, кажуть, не збираються. Закликають приносити їм горіхи. Надійний тил наближає перемогу. Марія Петручик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.